Друзі, всім привіт! Мене звати Дмитро Гладун, я автомаляр і ви в мене в гаражі. Для сьогоднішнього тесту я підготував таку тестову деталь. Це в нас крило з автомобіля Volkswagen. Спеціально його вибрав, бо то, що на ньому нанесений заводський цинковий, заводське цинкове покриття. І сьогодні будемо тестувати отакі види ґрунтів, щоб вирішити декілька спірних питань. Зробимо тести. Це в нас кислотник дев'ятсот шістдесят від Боді двохкомпонентний, потім Боді такий самий ґрунт, тільки в аерозолі, і кислотна серветка від фірми R-M. Додатково ще на протіри я хочу зробити, покласти епоксидний однокомпонентний ґрунт і це все діло пофарбувати. Потім зробимо надрізи на, на тестові деталі. Будемо поливати, поливати соляним розчином, водою, снігом і будемо дивитися, як себе далі поведе наше ремонтне покриття. Яким чином я буду підготовляти деталь? Зараз беру і оцю частину крила знімаю всю до голого металу. Місцями буде цинк, місцями буде метал. Спочатку е, роторною полірувальною машиною, а потім ексцентриковою п'ять міліметрів, е, ход платформи п'ять міліметрів. Погнали! Не забуваємо про засоби індивідуального захисту. Погнали!
Друзі, наша тестова деталь підготовлена. Я тут понаписував, де чим буде ґрунтуватися. Тут буде кислотна серветка R-M, тут боді дев'ятсот шістдесят спрей, тут такий самий боді дев'ятсот шістдесят двохкомпонентний, тут буде ґрунт-наповнювач без первинного ґрунта, буде протір по металу і буде підґрунтовуватися епоксидним ґрунтом з балончика. Дивіться, на кожній деталь, на кожному відсікові я зробив протір до голого металу, на якому немає цинкового покриття. Він приблизно всередині знаходиться. Грунтуємо і будемо тестити. Обов'язково всі матеріали, ті, що знаходяться в банках, треба вимішувати гарно, щоб підняти осад і все його розмішати. Це стосується як до таких ґрунтів, наповнювачів, епоксидні і так само будь-які шпаклівки, на яких видно виступи смоли. Обов'язково це робіть. Змішую матеріали завжди на вагах, мені так зручніше набагато. Не треба купляти мірних стаканчиків і дивитися, скільки е, прив'язуватися до їхніх шкал, щоб розвести, скільки мені треба матеріалу. Отак налив, подивився, двадцять грам, чітко. Обнуляємо. І так само активатора наливаємо двадцять грам. Знімемо. Як в аптеці. двадцять. Поки глуши. Пауза. А цю частину крила намазуємо е, кислотною серветкою фірми R-M до глянцевого блиску. По цих розводах вже трошки видно, як кислотна серветка повзаємодіяла з металом. Це в нас дев'ятсот шістдесятий спрей. А тут е, я наклеював бумагу, і воно трохи не до недосохшого причепилось, надірвало. Я ще підґрунтував дев'ятсот шістдесятим. Розвели літру ґрунта.
На одне крило.
На одне крило. Так. Зараз знімаю, вдягаю масочку і погнали.
На перші слої обов'язково ґрунтуємо всю деталь. Не спочатку місце ремонту, а всю деталь, а потім вже можна буде другим, третім слоєм окремо перекрити місце ремонту, щоб набрати товщину. Це робиться для того, щоб в нас не було в зоні перепила ґрунта ніяких пересохших частинок і не було потім дірочок при шліфуванні і ніяких переходів. Даємо міжслойну сушку хвилиночок десять і робимо другий шар. Друзі, зараз видно, ґрунт підсох, і тут, де був нанесений кислотний ґрунт, один і другий, видно, що він трошки поматовів. Це виходить, що трошки впитався в кислотний ґрунт наш акриловий. Ґрунтуємо другий слой. Так виглядає наше крило після сушки. Посушили її інфракрасною лампою. Проводимо роботи в цей же день. Зараз шліфуємо на машинки пе чотириста і на покраску. Машинка Ято, ход ексцентрика п'ять міліметрів. Наждачка пе чотириста Q-Refinish. Погнали. І губкою Ковакс. Синя губка Ковакс, перетираємо всі канти і всі торці. Ще дещо я забувся зробити. Отут, в цій зоні, де в нас був наповнювач, без первич-, первинного ґрунта, зараз зробимо протір до металу. Оцей спеціально зроблений протір до металу ґрунтуємо із балончика епоксидником.
Готово. Сушимо. Друзі, і ще я від одного блогера почув де, таку інформацію. Якщо е, дать висохнути на деталі отакому антисилікону сольвентному, будуть кратера. А якщо не витерти насухо обезжирку на водній основі, то нічого не буде. Зараз це і провіримо. В цьому місці деталь у нас вже обезжирена, підготовлена. В цьому місці поливаю обезжиркою водно-спіртовою. А в цьому місці поливаю сольвентною. І даю висохнути. Подивимося, як це відобразиться на фарбуванні. Отакий слід у нас від водно-спіртової обезжирки, а від сольвентної просто такий контур залишився. Прибираємо опил від ґрунта липкою серветкою. Валком X-Lite Дюза один і чотири наносимо перший слой бази. Підсушуємо трошки і наносимо другий жирний слой. Ложимо другий слой бази. Два шари бази в нас висохли. Тепер наносимо третій, вирівнюючий або припильний, хто як називає. Я опускаю тиск і додаю трошки подачу. База підсохла, протираємо липкою серветкою і наносимо лак. Валком Slim X-Lite один і чотири H T E. Подача на три з половиною оборота.
Міжслойка п'ять-десять хвилин. Другий слой лака серветкою проходить вже не можна. Наша тестова деталь — це крило відфарбоване, відлаковане. Тепер можна знімати обклейку і сушимо. І прийшла довгожданна година, і прийшла довгожданна пора. Раді чого ми це все починали? Так, обновлюю розмітку. Раз, два, три. Опа! Беру я, значить, таку отвертку. Ну що, давайте будемо шкрябати. Поїхали. Мабуть, навіть і не пробилися до цього. Показую, що я зробив. Це отверткою пошкрябав, це болгаркою, видно зразу, що до металу. Отвертка і болгарка. Отак виглядає. Що ми тепер робимо? Беремо це крило. Ну і що далі? Беремо ми це крило і відправляємо його в дальнє плавання. Точніше, викидаємо на вулицю біля гаража. Будемо періодично поливати його водою. Будемо поливати солоною водою. Може, попісяємо пару разів, не знаю. Тільки як будуть якісь результати, знімаю ще одне відео і показую вам. Кому цікаво, що буде далі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Всім пока, малярам привіт!
І дівчина прийшла до калини, а милого нема та й нема.